І всі остальні. Я просто не хочу гортати, листати, шукати. Пишіть самі. Боже, я просто спросила. Котику, а що тут продається? Зайчику, де тут є яка реклама? І мене звати Настя, я не Бог. Привіт, Гарніння, привіт. Е, Шо, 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 шо? Брови, тут твоя ізюминка. Боже, брови як брови. Типу, може я так сижу близько, що вам кажеться, що вони якісь. Ну, брови як брови. Херсон на зв'язку. Привіт, Херсон, привіт. Євген не ображає родича. <laughs> У Харкові світло є, але тут прилітає трішки. Ти лінива? Продаю Жигуль. О, точно, тут Жигулі продають. Ти лінива? Ні, я дуже працьовита. У мене немає часу бути лінивою, бо я багато працюю. Та ніхто нікого не ображає. Ага, точно. Це зрозуміло. А що МРЕО робила ти правопорушниця? Ні, е... ставила на облік автомобіль. Брови супер. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Я працюю бігунком. Знаєте, хто такий бігунок? Це та людина, яка ставить, там допомагає всі проблеми вирішувати в МРЕО. Трлинь-брлинь. <laughs> Толік, не переживай, я сам... Ого, ого. Толік захищає тебе, він просто дуже тебе любить. Толік – це мій глядач, ми з ним уже давненько дружимо, а бідний родич – то мій модератор. І Толік обожнює. Тот самий чорний автомобіль. Ні, фіолетовий. Чого чорний? <laughs> Фіолетовий. Дякую, дякую. Ти рішала? Да, я, я можу вирішувати ваші проблеми. Якщо у когось із вас є проблема, пишіть. Пишіть мені свої проблеми, але, будь ласка, не в особисті повідомлення, не в Інстаграм, а тут, конкретно зараз. Таке довге повідомлення. Ой, у мене проблема, скис борщ, <laughs> чи ще щось там. Е, вау, яка гарна мова, дякую. Віка, дякую, сонце, за те, що ти поділилася трансляцією, заохочуюсь і заохочую інших поширювати. О, Господи. Я як перевела TikTok на українську мову, так дивуюся всьому, що тут пишеться. Яка в тебе машина? А. <laughs> Машина чорна, ладно. <laughs> Привіт, привіт.
Давайте, вам хіба про мене нічого не цікаво знати, я вам можу щось розповісти. А якщо вам буде зараз скучно, то я піду брати музику. Будемо танцювати. У мене все добре, холодно трішки. І я втомився, але треба працювати. Твій голос і твоя посмішка надає сил. Хм, можна тобі поцілунок? Теплий, гарячий поцілунок. Я не чекала твоєї відповіді, бо я вирішила, що він тобі зараз ой, як потрібен, тим паче, якщо ти кажеш, що тобі холодно. Сколько тебе лет? Мені лет двадцять два. А тобі скільки років? Дівчисько таке гарне. Так. Я з міста Києва, точніше тут живу. Я раніше часто казала, що мені двадцять два, а потім е- втомилася вже і вирішила казати правду, мені двадцять п'ять. А щойно знову на, на, пош, по, пошуткувала, як це сказати на українській мові? Знаєте, таке враження, що я ніколи не говорила українською мовою, тут почалася війна, і я перейшла. Ні, я все своє життя говорила українською мовою. Але я народилася в Вінницькій мові, ой, мові, в Вінницькій області, і у нас е, така не дуже гарна мова, якщо чесно. У нас спілкуються суржиком. І у нас пошуткувала, кажуть. А я хочу красивіше сказати, типу більш літературним, пожартувала. О, у нас не кажуть пожартувала. У нас кажуть пошуткувала, щось таке. Тому я намагаюся не говорити з вінницьким акцентом. А яка марка машини? Не марка, чорна. <laughs> Яка марка машина? Не марка. Дуже красиве волосся, дуже дякую. Опалення? Що опалення? Опалення є опалення, все добре. Який улюблений колір? М-м, а ну вгадайте, який у мене улюблений колір? Е, ти дуже апетитна дівчина. М-м, я так би, так би з'їв би. Ого, ого, нічого собі. Медом помазана чи чим? Що, що, що є апетитного такого? Ні. А якщо я т-т-т за три порушення. Дивлячись, які порушення? Так. У нас в Умані теж суржик. Так ти знаєш, Умань від мене там недалеко, щоб ти розумів, від того місця, де я народилась.
Суржик, е, це теж красиво звучить. Ні, для мене суржик це, ну як, це трошки грязно, якщо чесно. Брудно, бачите, грязно, не брудно, така брудненька мова. Не дуже красива. Марка машина, марка машина. Не марка, кажу, чорна. Не марка. <laughs> Рожевий, рожевий. Ще якісь варіанти будуть стосовно кольору? О, киця з гарним голосом. Ні, я не киця. <laughs> Знаю. Перевищення швидкості. Не знаю, може, може і да. Я не знаю. Доброго вечора, леді та джентльмени. Привіт. Мені здається, твій колір чорний. Е, персиковий. Ні, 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 ні. Чорний ні. Я, я люблю чорний колір, але якщо запитати про мій улюблений, то він рожевий, звісно. Типу, я обожнюю рожевий. Ти ще не, не спиш? У, у восьмій годині я повинна була спати? Ні, ви що смієтеся? А, звісно, чим ми за російську мову тут навіть не говоримо. Я кажу, що суржик краще говорити українською такою. Де... Я побачила капелюх і вирішила, що я буду сидіти в капелюсі, щоб люди мене запитували, чого ти в капелюсі. Ні-ні-ні-ні, ні, це може наштовхнути на ті вуса. Ні, стоп. Це, це потім підуть оці вуса, подарунки, я їх ненавиджу. Червоний. Е, мені не дуже личить червоний, бо в мене дуже світла шкіра, і я сама стаю червона. Червоний. Ні, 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 червоний. А, я не побачила, вибачте, будь ласка. Якого кольору твої очі? А ти не бачиш. Давайте ви будете говорити, якого кольору мої очі, бо один раз я вже робила таке опитування. А, я не чорний сказала, червоний. Котику, я просто щось не помітила. Е, зараз один раз я робила опитування, типу питала,